Що, Максим, я знаю, що ти перший до нас звернувся з проблемою, що в тебе машини пострадали від обстрілу вчорашнього, ранішнього. І що ти скажеш? Там дехто думає, що ми когось там дурим чи ще щось. Як ти думаєш, от ми з- від себе закрили половину вартості роботи, е, приїхав Влад, закрив від себе половину вартості роботи, долучився до нас. Нормально вийшло чи ні?
Дивіться, я позвонив десь за хвилин сорок після того, як це все сталося. Я не дзвонив ні на Підгаєцьку, нікуди, набрав зразу до хлопців. Е, Я не казав, що там, що там, як там, вони самі зрозуміли, в чому ситуація. Вони сказали так, типу, лобове собівартість, каже, робота чисто символічно п'ятсот гривень на матеріали. Типу, кажуть, ну, ну я не просив, я нічого, вони самі зрозуміли, по-людськи поступили. За це їм велика повага. Дякую за допомогу о, Тарасу, PaVo Glass і Вадос Авто за те, що теж допомогли.
Я, до речі, хлопців побачив в TikTok, як вони знімають ці машини биті. Ми з хлопцями особо до цього не були знайомі. Я їм написав, кажу: хлопці, давайте, от я тобі допоможу. Було ж все так.
Да, да, так було. Робіть добро, і воно до вас обов'язково
Си-
Разом до, і
повернеться.
сила Тіктоку.
разом до перемоги. Так.
Да, сила Тіктоку.